Вечірній відосик від YurasKaras. Я заїхав зараз у комплекс JTB, не пам'ятаю, чи я вже щось про нього показував. Для жителів цього комплексу є, крім того, що вони досить комфортно живуть, насправді комплекс дуже непоганий. На території комплексу є не тільки тут, але тут теж є, оскільки тут я його знімаю. Деякі речі, які безкоштовні і люди можуть користуватися. Значить, ось банька для тварин. Американців дуже багато домашніх тварин, особливо собак вони люблять. Інколи кажуть, що собак навіть більше, ніж людей люблять. Сюди поставив цуцика свого, водичкою полив. Прив'язати навіть можна, щоб не рипався, правильно? Ще одна мийка тут є. Тут, я не знаю, розчісувати, мабуть, можна, чи що ж це за така штука. Це щось тут типу пилососа, мабуть, навіть, чи що воно таке, я не розбираюсь. Урночка. Тут навіть є ось кондиціонер. Як не дивно, правда? Само собою, все безкоштовно. Виходимо далі, що тут у нас ще є? Тут у нас є ще спа для автомобіля. Водичка. Тут водичка у нас. Тут у нас пилосмок. Тут у нас ще і є підкачка колес. У деяких комплексах, в яких є такі послуги, вони трохи платні, там, ну там долар чи щось таке. Тут безкоштовно. Власне, для жителів. Ну, я не житель, але, мабуть, зараз трошки покористуюсь.